Друзі, привіт! Я вас вітаю. З чим? Що вже осінь, це означає, що можна щось садити, пересаджувати. А ще це означає, що якщо я знімаю зараз відео для вас серед білого дня, а не вночі, як завжди я щось роблю, значить, це те, що немає світла. І хто знає, коли буде. Пишуть, що пів на дев'яту. Зараз поки перша година, і це означає, що я потрошку прокидаюся, бо тому що знову ж таки була ніч тривожна. От, і ми з вами будемо садити сьогодні цікаву рослину. Зрозуміло, до сумаха відносяться і ставляться різні люди по-разному, тому що ставлення і відношення — це різні слова. Можна відноситись там, це відноситься до якоїсь там територіальної громади або там до якогось там відомства. А ставлення — це ваша особиста точка зору або особисте ваше ставлення. <laughs> Коротше, моє ставлення до сумаха, він охрененний. Мало того, що це красива рослина, ефектно нічим не хворіє, ніхто його не може побороти, все класно. Плюс він дуже смачний. Я для себе в цьому році вперше відкрив, як робити чай з сумаха. Це краще будь-якого лимона. Ти навіть просто так лизнув, типу, цю шишечку, коротше, звучить неоднозначно, звісно, про шишечки, але там нічого немає наркотичного. От, і мені в цьому році пощастило. Скажу цікаву історію, вибачте, трошки ще сплю. <laughs> От, у мене мої нові друзі, люди-переселенці з Українська, переїхали в Немішаєво ще в тому році. Ми шукали для них будинок новий в Немішаєві і знайшли. Я кажу, це класне місце. І дійсно, і коли я туди зайшов, я знайшов ось його, ось його, ось його, ось його. Ну, зараз це просто палка, понятно, що. Але я на заставку цього ролика поставлю вам фоточку його з літа, ну, з осені, коли у нього ще було листя варігатне. Я кажу, я хочу варігатний сумах. Хорошо, добре, Русланчик, як хочеш, все для тебе. І тра-та-та знайшов. Більш того, що ще моя подруга Танюша, якщо ти бачиш це відео, привіт тобі, теж в неї виріс саженець на її ділянці варігатний. Вона, звісно, не показала фотку ще, але, думаю, не гірше. От, і ми з вами сьогодні його посадимо. Де садимо? Садимо там, де не буде багато проблем його вирощувати. Значить, під абрикосою. <laughs> Під абрикосою. О, дивіться, вона вже нас чекає. Регінка. Регінка дуже цікава кіця. Вона не дуже ручна, але таке, знаєте, більше на автоматі. Зараз візьму лопату, піду з вами його садити. Коротше, чим сумах класний? Тим, що кажу, що він не викаблучується, він нестандартний. Він, до речі, його вирощують навіть на вогнезахисних смугах, тому що там, ну, по-моєму, в Китаї чи де там що росте. Коротше, в Азії точно, того що він погано горить. Тобто у нього багато листяної маси, і він погано горить. Того теж вам варіанти. Плюс, блін, який сумах офігенний.
Восени це просто щось чим. Навіть і весною прикольно, виросте такі такі шишечки прикольненькі, маленькі, червонуваті. Так, іде з вами мій садочок без края. Ой, та як це без краю? Боже, вже нема що садити, але дивіться, як красиво. Зараз вас переверну. Це, Боже, красота, красотінь, красотінь. Господи. До речі, буду продавати малину, якщо що. <laughs> Короче, малина класна, до сих пір ще їв. Але хочеться нових сортів, треба буде все рубати дерева деякі свої нові, тому що старі. У мене в цьому році горе пропав мій дуже класний дуб. Коротше, ось це. Бачите, це сьогодні думав просити, але, коротше, вже було пізно. Ну, гамно, коротше. Це у Бережнюків купляв його 100 років тому, але, ну, тут не Бережнюки винуваті, я не знаю, хто це винуватий, але, бачите, пропало, падло. Дуже обідно мені, насправді, дуже-дуже обідно. Я от так хотів, ну, ще буде. Ще буде, висновки зроблені. Ой, теж мене ріс в темноті, ну, типу як, тому що зрубаю сливу, буде щось друге. Ой, аж рохнув. Так. Коротше, буде сумах в мене рости ось тут. Ось тут сумах буде рости. Зараз я викорчаю оцю порічку, вже давно нікому не нужну. Ну як, може треба комусь, але це. Ні, я от не тут посажу біля цього десь. От тут висажу його. Сумах він непримхливий. Ні, наверное, тут, ну, тут, напевно, посажу. Тут, краще тут посажу. Сумах непримхливий. Він взагалі безпроблемний. Йому не треба там танці з бубном. А мені треба. Я б це, чесно кажучи, потанцював би з бубном би, але не на часі. Тому що, як подумаю, скільки у нас горя в країні нашій, то тільки танцювати залишилося і все. Знаєте, навіть от коли, знаєте, ми помріємо трошки, да? Коли настане день, закінчиться війна, можливо, буде щось типу якоїсь там перемоги цього зла, але дивіться, що робиться тут. Не знаю, що більше зло. Чи росіяни, чи взагалі хто, непонятно хто. Короче, ладно, таке вже лірика. Так, садимо його так, як він ріс. Бажано викопати ще більшу яму. Дуже класно, що я прийшов і зразу просто, ну так, легенько виняв з землі. То без ніяких таких ось там проблем, тому що я ж то тянеш, тянеш, просто що людина сама хотіла до мене в садочок. Бо знаєш, що його ніхто не буде обіжати, будуть його любити, поважати, пестити. Таке слово смішне. Так. Тут в чому ще прикол, те, що він сіянець, поняли? Він насіннєвого походження, означає, що у нього може бути навіть дітки його пагони, можуть бути теж варієгатними. Ось так ми садимо його зараз.
Так, потримай зараз. Не глибоко, як він ріс, так хай і росте. Потім вже розберемося. Він такий трошечки, бачите, з дугою. Але до мене сьогодні прийшла моя нова подруга Люда. Якщо ти дивишся це відео, то <laughs> це привіт тобі. Казала, що а ти що так і садиш? Типу, кажу, да. Каже, я там копаю яму. Кажу, Люда, реально, от з рослинами треба як і з людьми. Менше танців, менше ці всі приколів, тому що ті от удобрення, передобрення, воно ніхто його не цінить, тому що воно пропаде, падло. Коротше, посадили ножкою, притоптали трошечки, щоб собаки не це. Зараз буде дощ. Красунчики які, друзі. Така от історія. Дивіться потім далі продовження. У мене росте ще от кабарет, красунчик, міскантус. А це в мене красива була, чи хто як воно буде знає, аралія. Аралія варігатна, Silver Umbrella. Наверное, їй піздець, походу. Да. Накрилось наше зеркальце кришкою. Немає в мене Silver Umbrella і може ще щось буде. Коротше, віддав за неї 3000 грив. Ні, віддав за неї десь на тисяч 6. Скільки у нас? Да, десь 100, 130 євро віддав, і ще 3000 була пересилка. Ну, таке. Може, щось буде. Ой, друзі, коротше, хотів повеселитися, але взагалі не весело, але може бути і гірше. Тому, типу, тримайтесь, любіть себе. Цьомки-бомки, пока-пока.